А допоможе нам у цьому розібратися знавець історії банківської справи на Сумщині Сергій Тихенко. Він телепортує нас у минуле і познайомить із земляками-банкірами. Зараз ми піднімаємося до музею історії розвитку банківської справи на Сумщині, який розташований в Українській академії банківської справи. Ми перебуваємо у музеї, своєрідному порталі у минуле. Сергію Володимировичу, розкажіть, будь ласка, про нього, коли створений, ну і, власне, що ми тут побачимо.
Ну, музеї бувають різні. Як ви завважили, цей музей такий досить, до певної міри, унікальний. Ми знаємо на Україні три тільки таких музеї. Тобто музей розповідає про історію розвитку грошей, про історію розвитку банківської справи, ну і, власне, історію розвитку академії. Можливо, він не такий великий, але він досить наповнений, насичений різними предметами, речами, ну, що ми попробуємо вам і розповісти про них. Музей, власне, створено в 10-ту річницю академії. Основу музею – це колекція бон, паперових грошей, що вийшли у ужитку, які люб'язно Національний банк надав. І потім потихеньку збирали, де можна, вели дослідження по розвитку банківської справи, наповнювали про персоналії, про банки, і таким чином вийшов музей.
Сергію Володимировичу, скажіть, а чи можна вважати Сумщину столицею банкірів і банківської справи?
Ну, насправді, дійсно, дуже цікаве питання. І незважаючи на те, що Сумщина наша десь якась так виглядає ніби провінційною, але насправді можна з певністю сказати, що Сумщина – це є, ну, якби столиця, <laughs> не столиця, а регіон, який дав не тільки Сумщині, не тільки Україні, але й світу цілу плеяду людей, фінансистів та банкірів. Людей з дуже цікавою історією, про що ми зараз і довідаємося. І можна сказати, що от люди ці були представлені в різних часових періодах Сумщини. Тобто і в дореволюційний період, і в радянський період, і в сучасний період у нас є дуже цікаві історичні постаті банкірів, фінансистів. І можна сказати, що вони мають навіть якусь таку об'єднавчу загальну рису. По-перше, кожен з них був дещо більше, ніж просто фінансист і банкір. Тобто люди були ще до певної міри політиками, комерсантами і так далі. І по-друге, ну, якась така вже особливість, такий рок ніби висить над цими всіми постатями, доля їхня склалася дуже складно і подекуди трагічно.
Отже, перший період дореволюційний. Чим же він такий відомий і якими земляками представлений?
Безперечно, така сама знакова постать дореволюційної Сумщини – це Олексій Алчевський. І взагалі родина Алчевських, сумська родина. От, знаменитий він тим, що людина із купця колоніальними товарами міста Суми перетворився у банкіра, промисловця, фінансового магната. Історія його починається в місті Суми, коли він засновує разом з братом товариство взаємного кредиту. Пізніше Алчевський виїжджає в Харків, Це був золотий час для становлення банківської системи 1861-1870 роки після відміни кріпосного права. Алчевський, маючи такі таланти організатора, менеджера, як модно зараз говорити в сучасний час, він засновує такий банк, як Харківський торгівельний банк разом із другими акціонерами. Такий банк був третій в Російській імперії. Але найголовніша його заслуга у банківській сфері – він створює перший у Російській імперії земельний, тобто іпотечний банк, Харківський земельний банк, такий унікальний банк для того часу. І якби діяльність його досить така бурна, бурхлива його діяльність набирає обертів. І крім фінансової справи, він ще починає займатися підприємництвом. Він спочатку займається гірничими підприємствами у Донецькому регіоні, потім засновує Донецько-Юріївське металургійне товариство. Його ім'ям, до речі, назване місто Алчевськ, колись Юрівка. І взагалі от нашому земляку Донецький регіон повинен бути зобов'язаний і вдячний за те, що він, власне, із якогось такого депресивного сільського регіону, він підняв до регіону гірничого, металургійного, це якби його були першочергові заслуги. Діяльність Алчевського якби проходить, ну, наскільки, щоб сказати його динаміку і тенденції, він буквально із купця там третьої гільдії перетворюється до магната, і капітал на 1901 рік його оцінювався в 30 мільйонів рублів, що, ну, надзвичайно велика сума в Російській імперії. І, на жаль, настала криза фінансово-економічна 1900 року. Попало його підприємство і банк в складну скрутну ситуацію. Він звертається особисто до міністра Санкт-Петербурзі фінансів, просить відкрити підряд на поставку залізничного обладнання, йому відмовляють, просить емісію додаткову акцій, йому відмовляють. І така якби прикмета того часу, на відміну від нашого такого прагматичного, може навіть цинічного, тоді дуже цінувалося слово, дуже цінувалася порядність, репутація. Один раз втративши, це вже було неможливо її повернути. І наскільки людина, ну, якби того часу не могла пережити, або вона бачила, що не може випутатися його підприємство з цієї кризи, він покінчує життя самогубством прямо в Санкт-Петербурзі на залізничному вокзалі. А ще одна цікава особистість дореволюційного періоду, теж виходець з Сумщини, це Михайло Терещенко. Взагалі, наші глухівчани, так, знамените сімейство цукрозаводчиків, підприємців Терещенків, вони, як виявляється, мали практично всі відношення до фінансової банківської справи. Перший Артемій Терещенко був членом правління Московського купецького банку. Микола Терещенко заснував Глухівський міський громадський банк. І, власне, на його кошти і з його ентузіазмом. Його брат Федір Терещенко очолював цей банк. Ну, але, звичайно, самий цікавий для нас – це Михайло Терещенко. Людина, яка вже була такого європейського типу, пройшов навчання в Європі, може, там підчепив цей вірус соціалізму. І людина, яка Коли практично одномоментно померли його батько і дідусь, був одною з найбагатших людей Російської імперії. Ну, але крім грошей, як звичайно, людині хотілося ще чогось. Він активно підтримав якби починання революції. Він увійшов у тимчасовий уряд Керенського, і от цьому тимчасовому уряді Керенського він був міністром фінансів. Він неоднократно працював в банках, він повертав ті кошти тих людей, які втратили, ті, хто біженців, що тікали із Росії революційної. І він, власне, якщо говорити вже про фінансистів і банків, це людина, яка вигадала, власне, офшор. Коли стало питання анексії Австрії гітлерівською Германією, і стала небезпека втратити банк австрійський кредит Анштальт, він якби вигадав таку схему, що коли гітлерівські війська зайняли Австрію, а банк виявився пустим, всі вже активи були виведені в інше місце. Гітлер із-за цього оголосив Михайла Терещенка своїм особистим ворогом. От така дуже цікава була доля людини, от, неоднозначна, трагічна багато в чому. Але це наш земляк, і це його такі фінансові досягнення, вони теж відомі для історії всього світу.
Ну що ж, тепер, я думаю, поговоримо про радянський період і про тих земляків, які представляють уже другий період і, власне, чим він такий відомий.
Власне, перш ніж розповісти про людей радянського періоду, вихідців з Сумщини, які теж є відомі, треба сказати, що оцей період, злам епох Російської імперії, в якій була, власне, Сумщина там в юрисдикції сотні років, в якій розвивалося це банківське фінансове поле, і радянської системи нового часу, це був просто великий злам, великий якби крах однієї системи і вибудовування системи, ну, майже на зовсім інших початках. Хоча нібито і там банки, і там банки. Коли ми говоримо про людей, банкірів, фінансистів радянського періоду, то, звичайно, це були в першу чергу люди-революціонери, такі романтики, в них були вони характерні такі різкі повороти долі. Ну, в першу чергу слід сказати про Григорія Сокольникова, нашого роменчанина. Його ім'я було призабуте і незаслужено, а людина дуже цікава. Справжнє його було ім'я Гірш Брильянт. В Ромнах було дуже багато євреїв, які, власне, тягнули на собі оці фінанси. Ромни було велике торжище. І от формували цю торгову, фінансову, іншу систему. От Григорій Сокольников вчився, власне, в Москві в університеті, захищав свою якби докторантську роботу в Сорбоні, був надзвичайно освіченою людиною. І в 1905 році він перший раз стає революціонером, там іде на такі рішучі дії, його відправляють на вічне заслання за Урал.
Але він втікає, живе в Франції, потім в Швейцарії. І потім така цікава історія, всі знають одіозний такий переїзд Леніна через всю Європу в Росію в закритому пломбованому вагоні. Так от Григорій Сокольников був там разом з ним, як його колега-товариш. І далі його кидають, в Україні йде така, ну, далі фактично він закриває не ті участки, ті ділянки, які найбільш потребують, які найбільш актуальні на даний час. Незважаючи на те, що він був економіст і юрист, його кидають на воєнну справу. Він був командармом військ, така найбільша його ніби кар'єра, всі ви знаєте фільм «Біле сонце пустелі», так, Абдула, товариш Сухов і так далі. Так от, а реально Григорій Сокольников командував 2 роки в цей час, 1920 рік, Туркменським фронтом, воював з басмачами. От. І от людина повертається, коли свою задачу виконала, і стає друге завдання, ще більш важливіше, вже якби воєнна громадянська війна закінчується, але страшенна розруха в фінансах. Тобто там рубль обезцінився 51 тисячу разів, ціни виросли в 90 тисяч разів. Його призначають наркомом, як це зараз по-сучасному звучить, міністром, наркомом фінансів. І він проводить дуже успішно серйозні реформи. Він якби такий сторонник НЕПу, нової економічної політики. Він вводить нову валюту, яка називається червінець, прирівнюють до того червінця золотого, який був у дореволюційній Росії, робить його наповнення і робить, здається, чудо таке економічне. Із країни, в якій розруха, нестабільність, валюта починає котуватися на зовнішніх біржах, валюта стає тверда, якби країна спирається на ноги. От. Ну, на жаль, йому ще таке, йому належить такий вислів цікавий. Він трактується іноді сучасними економістами-фінансистами, не пам'ятаю точно, але приблизно таке. Если у нас на Ильинской часовне прибита вывеска «Религия – опиум для народа», то на нашем здании правительства надо прибить табличку «Эмиссия – опиум для народного хозяйства». Дуже така відома фраза. Тобто ми з вами навіть сучасний український період зіштовхувалися із інфляцією, і ростом цін і так далі. От людина якби закладувала основи, була таким серйозним фінансистом того часу. Був ще такий вихідець із Сумщини, родом із Штепівки, Григорій Гринько. Він був третім, якщо Сокольников був першим, а Гринько був третім наркомом фінансів. Чим з ним цікаво пов'язана історія? Теж досить хорошу проводив роботу, відзначився впровадженням нових грошових купюр, але, на жаль, теж у 37-му році попадає під репресії. Буквально теж от можна було коли почитати, звичайно, йому обвинувачення надумані, коли можна почитати документи того часу, ну, точно не пам'ятаю, але приблизно він пише таке, що я «Очень рад, что наш бесчестный и нечеловеческий заговор наконец-то раскрыт». От, ну, ясно, що людина сама себе обмовила, незважаючи на це, її все одно розстріляли. Чим ще пов'язана з його особою така цікавинка в грошовому обігу? До того на часу на грошових купюрах розписувались наркоми фінансів, там, заступники і так далі. Але стало таке питання: ага, він ворог народу, розстріляний, а на грошах радянських, які десь будуть навіть за кордоном, його підписи. І от, власне, після нього з грошей прибрали підписи всіх осіб, які мали відношення. І як дивилися, того, що наступник його, нарком фінансів, знову ж таки був приречений, знову таки був розстріляний за якісь там надумані вигадки. От просто хочеться сказати, що от такий був важкий, жахливий час, коли оця машина державна, вона займалася самоїдством, вона себе поїдала і дуже часто людей кращих вона вибивала. Можливо, зараз ми відкашлюємо ці всі особливості, і через те у нас так важко йдуть і реформи, і все інше.
Ну і третій період сьогодення. Я думаю, наші глядачі пізнають багатьох земляків, банкірів на фото. Розкажіть, будь ласка, чим представлений цей період?
Ну, власне, коли ми кажемо про сучасний період, то треба сказати, що Сумщина теж тут не пасе задніх. І вона дала як Сумщині, так і Україні, так і, можливо, відомі в світі імена. Це Володимир Стельмах і Віктор Ющенко. Можливо, досягнення, особливо Віктора Ющенка в політиці, піддаються сумнівам, так? Але його здобутки, надбання в царині фінансів, економіки, банківської справи, вони не піддаються сумніву, як не складуться їхні долі, але вони вже вписали свої імена в історію незалежності України. Взагалі, коли говорити про розвиток банківської справи, грошей, то можна сказати, що два періоди були дуже подібні. Незалежність, яку ми, можна сказати, не здобували, вона нам падала в руки від того, що перший раз руйнувалася Російська імперія, і ми отримали незалежність. Другий раз руйнувалася, то іноді називають імперію Радянський Союз, ми отримали незалежність. І тоді перший раз спочатку була введена валюта карбованці, а пізніше гривні. І в наш час спочатку були купони карбованці, потім гривні. Такі два досить подібні етапи. Так от, Ющенка, він досить таки серйозний вніс внесок в становлення гривні, нашої одиниці. У 1996 році була проведена під його керівництвом реформа, і ми отримали грошову одиницю. Ми отримали банківську систему, яка була теж зруйнована, яка була, не було досвіду, але вона досить таки сучасна, стабільна, і це теж заслуги обох цих людей. У нас в музеї представлено фото одної з монет, які на жаргоні колекціонери називають шайбами. Це монета вагою 5, половину або 1 кілограм. Так от, зображена монета, на якій зображено пан Ющенко із Варфоломеєм. Хоча є такі неписані канони, за життя люди на грошах себе не відображають. Ну, рідкісне виключення Туркменбаші в Туркменії.
Певною родзинкою музею є колекція грошових знаків, на яких автографи всіх голів Національного банку, які в Україні. Ну, всіх це ми збираємося, якби таку колекцію сформувати. Поки що змогли двох людей – це Стельмаха Володимира і Віктора Ющенка. Дуже важке це завдання, може така надзадача, того, що банкіри, вони люди дуже закриті, доступ до них дуже обмежений. Особисто, коли я брав автограф у Віктора Ющенка, то мені мало не повідривали рукава від піджака. От. Ну, але таки вдалося вмовити нашого земляка, він дав. Ну, така, можливо, така якась цікавинка, коли ми бачимо крупний план рук Віктора Ющенка, коли він підписує грошові купюри, в нього на манжеті такі великі золоті бджоли. Ну, це теж якийсь штрих, якби, особистості, цієї особистості.
Граждане, храните деньги в сберегательной кассе, если, конечно, они у вас есть.
Деньги, деньги, дребеденьги, позабыв покой и лень.
Делай деньги.
Делай деньги! А остальное все дребедень. Эх, ходи, одноглазый! Ап!
Дамы и господа, подайте кто-нибудь, кто сколько может.